Всім привіт! Сьогоднішнє відео вам допоможе розібратись все-таки трішки у крипті і зробити перший крок. А саме, яку біржу обрати, щоб вона була доволі надійною, ну і, звісно, як все-таки завести туди свої перші гроші, якщо ви знаходитесь на сьогодні в Україні і у вас є українські рахунки в українських банках. Отже, почнемо із самого першого, саме яку біржу обрати для того, щоб була максимальна надійність. Так, насправді є декілька різних варіантів, ви можете зберігати свої кошти напряму у біржі. Я при цьому сценарії раджу вам обирати найбільш надійні, от ми якраз про це зараз поговоримо. Другий варіант, ви можете їх зберігати на холодних гаманцях, це, в принципі, один з таких найбільш надійних варіантів, якщо ви ці кошти будете тримати декілька років, ну тобто більше, ніж рік. А якщо менше, то в принципі немає в цьому ніякого взагалі сенсу. Ну і також є там різні гарячі гаманці там і так далі. Тобто це вже інші різновиди. Тому два основних, на мій погляд, це все-таки ось, будь ласка, напряму на біржі можете тримати, і другий – це холодний гаманець, такий у вигляді флешки. У вас буде, тобто фізично зберігатись там криптовалюта, і інша людина, умовно якийсь там хакер в інтернеті, він не зможе у вас украсти там кошти, якщо у нього фізично немає от доступу до цієї фізичної флешки. Тому давайте почнемо із того кроку, яку біржу обрати, щоб це було більш надійно. В цьому нам допоможе сайт CoinMarketCap, це доволі старий вже на сьогодні ресурс, його, до речі, Binance викупив. І для того, щоб, ну, тут можна взагалі список різних монет побачити, але на сьогодні нам це зараз не дуже актуально, ми повинні подивитися з вами рейтинг бірж. Тобто, якщо ви на сьогодні взагалі не знаєте, які топові біржі, ну, звісно, щось у вас там було на слуху, але зрозуміти дійсно рейтинг, то ви обираєте, ось тут є exchanges, тобто біржі, і тут є спот. Якщо ви новачок, ні в якому разі не починаєте із торгівлі, брати кредитні плечі, це одразу смерть вашому аккаунту і вашому депозиту. Ви дуже швидко зіллєте свої гроші. Спочатку, якщо хочете шлях трейдинга йти, то, будь ласка, спочатку вчіться, опануйте стратегію і пробуйте на зовсім або демо-рахунках, або на мінімальних сумах, взагалі мінімальних. Бо перший час ви однозначно будете зливати свої гроші. І те, що там говорять про розкачку депозиту зі 100 доларів, там 1000 доларів за місяць, за 2 місяці. Ну, це можливо, але питання в тому, а скільки ви до цього зіллєте своїх депозитів. І навіть профі зливають, це дуже важливо. Хороший результат в трейдингу – це 2 ікси за рік. Тобто це із невеликим ризиком ви можете ось так примножувати свій капітал. Це досвідчені трейдери із достатнім уже капіталом. Звісно, якщо 100 доларів, вам треба брати більший ризик, але там, де більший ризик, там ви більші шанси, що ви зіллєте свій депозит. Тому я взагалі пройшов і трейдинг, і інвестиції, для себе з більшою віддачею побачив все-таки інвестиції.
І практикую цей напрям, і на навчанні також от допомагаю людям опанувати свою власну стратегію, яка от дає можливість отримати 100% за один рік. Це на крипті, ну і в принципі на фондовому так, але там вже треба більш ретельно це все відбирати. Отже, у нас тут є exchanges, тут є spot, обираємо, і ось одразу вам є перелік бірж по списку. Також є ось тут score, тобто оцінка. Далі наступне бачимо trading volume, тобто скільки торговий об'єм за 24 години, average liquidity, ну, загалом це вже така історія не дуже важлива. Ну і ще coins, тобто скільки монет на цій біржі, ви можете теж подивитись. І які фіатовські кошти підтримуються цією біржею. В принципі, що це фіат, це не настільки важливо, рідко хто там напряму заводить саме валюту, там євро, фунт, там долар, а роблять через P2P обміни або іншими способами. Тому дивіться, давайте зараз з приводу біржі. Ось тут ви бачите на першому місці Binance, у нього об'єм торгів найбільший за 24 години. І, в принципі, я довіряю цій біржі, вже 3 роки тримаю свої власні кошти суто лише на цій біржі, основну частину своїх коштів, і також кошти людей, яких я на сьогодні управляю. У мене є також інвестклуб, 78 на сьогодні людей у ньому знаходиться, і портфелями, яких я на сьогодні управляю. До речі, вже більше ніж 280 тисяч доларів під моїм управлінням, як на крипто, так і на фондовому. Якщо у вас є бажання, можете доєднатись. На сьогодні повністю, якщо ви там з нуля, я супроводжу від самого початку і до кінця, тому можете мені написати в Телеграм або в Інстаграмі і надам деталі по інвестклубу. Умови більш ніж достатні для будь-яких людей, тому можете звертатись. Отже, Binance – це топова біржа, на ній must have тримати все-таки кошти, якщо ви обираєте на біржах тримати. Coinbase – це все-таки історія більш для Америки. У мене також є в інвестклубі люди з Америки, і от одні із них тримають на Coinbase, але там комісії просто конські, там дуже дорого все, тобто і купівля-продаж велика комісія, і заводить туди кошти не зовсім вигідно. Тому це дорога біржа, я не раджу. І вона дуже сильно регулюється, тому ну, все-таки ми на крипту заходимо, щоб отримати менше регуляції, а Coinbase – це про те, що навпаки це все більш-менш прозоро все. Тому дивіться самі. Якщо дивитись от альтернативу Binance, то це, мабуть, Bybit непогана, KuCoin теж непоганий і Bitfinex. Я на Bitfinex теж дуже довго тримав, ще й з 17-го року свої кошти. До сьогодні ніяких взагалі з нею проблем не було, тому, в принципі, це нормальні біржі. KuCoin, Bitfinex, Bybit. Ну, це тобто ті біржі, з якими особисто я працював, в мене з ними позитивний саме досвід. Але Binance на сьогодні топова біржа, вона найбільш захищена від хакерських атак, хоча вона більш <laughs> приваблива саме для таких атак. Але Я думаю, що на ній все-таки на сьогодні більш-менш безпечно зберігати. І коли я там дивлюся на BNB-шку, то в принципі дивлюсь, що в неї має бути тренд і далі росту. А якщо якісь там взломи, хакерські атаки, то це якби негативно повинно впливати на ціну токена цієї біржі. BNB – це монета від біржі Binance. Я бачу, що ми тут ще й далі будемо в зону 1000-1200 рости. Негативу поки що не повинно бути, тому це признак, що доволі безпечно тримати. Ну і плюс до того, що біткоін зараз також дуже сильно себе показує. Я думаю, що тут уже корекція закінчилась, і ми далі вже дорога відкрита на 90 на 100. Тому на Binance доволі сьогодні безпечно тримати свої кошти на розрізі там наступного року. Тепер зареєструватись, наступний крок потрібно на Binance. Я думаю, це доволі елементарно. Я коли людям в інвестклубі скидаю ці всі інструкції, тобто все з нуля допомагаю, то на все про все зареєструвати аккаунт на Binance це займає там до 10 хвилин, плюс його верифікувати. Верифікувати ви можете за допомогою паспортних даних, вручну їх прописувати, це в основному закордонний паспорт. Раніше приймали паперовий паспорт громадянина України, але зараз вже точно не пам'ятаю, вже йдуть ID-карти, водійське посвідчення і закордонний паспорт – це те, чим ви можете підтвердити свої документи. Але якщо у вас є Дія, в принципі, це взагалі дуже легко. Синхронізація проходить, і ви там за 2 хвилини проходите верифікацію. Тобто зареєстрували, це електронна пошта і пароль, надійний пароль, записали обов'язково його в блокнот, тому що ви забудетесь, можете забути і потім можете втратити доступ до свого аккаунту, це дуже важливо. І, в принципі, все, ще підв'язуєте номер телефону, і далі ви можете вже заводити сюди кошти. Тепер наступний крок. Нам потрібно поповнити аккаунт Binance. Тепер, якщо ви на сьогодні знаходитесь в Україні, у вас є український банк, і вам потрібно, саме якщо ви в Україні, з українського банку, мати саме гривні. Не долари, не євро, а саме гривні, тому що тут найбільш вигідно заводити саме у гривні. Для цього нам що потрібно? Заходимо на торгівля, зверху ось тут є торгівля. Якщо ви з телефону будете, у вас на самій головній сторінці внизу буде торгівля по центру, там 5 значків і по центру буде торгівля. Ви тут обираєте P2P, на телефоні це буде зверху, коли ви натиснули спочатку торгівля, зверху буде потім в самому кінці P2P. Тому ви це от натискаєте. Вказівки всі закриваємо, вони нам не потрібні. І тут тепер потрібно налаштувати фільтри. Тобто ми бачимо, що тут уже P2P обрано, є купівля, є продаж. Продаж поки що нам зарано, нема що продавати. Ми поки що будемо, ну, продаж – це вивід з аккаунту. Нам поки що треба завести сюди кошти, і тут потрібно налаштувати фільтри, тому що бачимо, якась тут історія не потрібна, китайський юань, нам треба замінити. Ось тут CNY, ми пишемо валюту UH.
Обираємо із цього списку, тобто можна шукати, а можна просто написати і буде швидше. Я в тестово зараз заведу 500 гривень. Ви можете перший раз, дуже раджу, коли ви заводите свої кошти, робити тестово 500 гривень. Мінімальна тут щось 400 нібито, тому можете там 400-500 мінімально завести, подивитися, як це взагалі працює. І перший раз вам потрібно буде завантажити сюди квитанцію, але це я потім скажу. Всі способи оплати. Ви обираєте той банк, який вам потрібний. В моєму випадку це Монобанк, і, до речі, з Монобанку найбільш просто завести свої кошти. Бо Приватбанк починає, якщо там більші суми, то ми там коли заводимо по 20, по 40 тисяч, або там людина навіть 2 тисячі доларів заводить, а це в гривнях тисяч 80, то ми, звісно, не будемо там 10 операцій робити, ми розділяємо там на 2, на 3. І коли там великі суми йдуть, 30 тисяч гривень за раз, там по 50 тисяч за раз, то можуть бути дзвінки із банку, і це потрібно підтверджувати. От на приваті це часта історія, якщо великі йдуть суми, то вони задають вам питання. Там потрібно підтверджувати цю всю історію. З Монобанка це все дуже просто, ніхто нічого, по крайній мірі, в мене був такий досвід, нічого не задавали, тому якщо є можливість, беріть Монобанк. Немає, ну, в принципі, і ПУМБ нормальний, і Спортбанк, який вже на сьогодні, Таскомбанк, вже нібито Спортбанк вже ліквідується, тому, в принципі, А-банк, ПУМБ, Монобанк – це нормальні, і Приватбанк – це хороші. Тобто далі інші банки, там просто вже курси будуть не настільки вигідні, але також, в принципі, можна заводити. Отже, топ-1 – це Монобанк, беріть, не пожалієте, з ним саме простіше, дешеве обслуговування, перекази, тому подібне, дуже крутий банк. Я впевнений, у більшості є цей банк. Тепер далі, налаштували фільтри, поставили суму, UH обрали валюту, обрали банк. Все, ми відфільтрували. Тепер дивимось, який продавець. Отут дуже важливо обрати хорошого продавця. Що ми робимо? Перше, це логін. От, наприклад, перший make P2P Max. Тобто це його просто логін. Далі по ньому йде статистика, тобто скільки замовлень, скільки він взагалі ордерів таких виконав, обмінів. 198. Я раджу брати 50+, щоб це не зовсім новачок був. Але якщо вже там немає вибору, то вже беріть, в принципі, де там і менше. Може там і пару замовлень. Тобто бувають випадки, коли ми беремо і з малою кількістю замовлень спеціально. Бо часто, коли дуже багато замовлень, там 1000, 5000, вони вказують інші карти, і на них є комісія. Тому в деяких випадках навіть ціленаправленно ми беремо із малою кількістю замовлень. Отже, <clears throat> Коли є вибір, беремо 50+, в індивідуальних випадках можемо брати менші. Дивимося, щоб 95+ було бажано, не правило, але бажано. Відсоток виконання, це тобто скільки людей звернулось до цього продавця і скільки він цих угод виконав. Ну, тобто це не обов'язково, якщо менше, то це погано. Можливо, просто людина була офлайн, десь відсутня, не побачила і там, не знаю, людина потім не дочекалась цього продавця і скасувала ордер. Тобто може бути і така історія. Позитивних відгуків 98 – це супер, ну 95 плюс бажано. Далі наступне ми дивимося на ціну. Чим вище, тим буде більш вигідна ціна, чим нижче, тим, бачите, курс за долар вже буде дорожчий. Тому бажано вибираємо із тих, що зверху. Далі наступний, третя колонка. Тут ми бачимо, скільки доступно взагалі USDT. Я раджу заводити саме USDT. Тут є перелік USDT, BTC, USDC, FD, BNB, ефір, UH. UH ні в якому разі напряму не заводимо, це просто вбивство для самого себе і одразу додаткова втрата своїх грошей. Тому що якщо подивитись USDT UH, хоча зараз курс уже вирівнявся 40-40, а раніше він був 46, а фактичний 40-40. Тому дуже велика була різниця між тим, що на Binance, і той, що фактично в обмінниках. Зараз вони вже стабілізувались і, в принципі, зараз можна напряму UH заводити. Але тоді це просто ну, додаткова втрата там ще 5-7%. Ну, тобто цього не потрібно було робити і раджу завжди конвертувати, ну, тобто UH віддаєте, купуєте USDT, а за USDT, за криптодолар, вже берете будь-що, будь-яку валюту вже потім, коли заведете. Отже, і цей продавець працює в діапазоні від 500 гривень до 5801. В цьому діапазоні ви можете будь-яку суму в нього придбати. Далі ми бачимо, з якими банками працює він. Ну і далі, якщо вас вже влаштовує цей продавець, ви натискаєте «Купити». Тому, в принципі, нічого страшного немає. Практично всі продавці, вони завжди зазвичай нормальні, якщо ви берете вже із певним досвідом, з певною історією, репутацією. Ну і, звісно, якщо ви правильно всі умови робите по угоді, то, в принципі, все буде добре. І також ще вам розкажу, зараз, коли я оберу продавця, ну, я вже довго говорив, тому треба буде оновити сторінку. Ось я поставив кожні 5 секунд, вже я бачу, оновились, і вже не ті продавці, вже інші. Тобто знову дивимося, 360 супер, 100% підходить, позитивних відгуків 99 практично. Курс самий вигідний 40,91, працює від 500 гривень до 52 тисяч із різними банками. Тому, в принципі, от з ним можна попрацювати. Що ми робимо? Натискаємо далі «Купити», і тут ще читайте умови рекламодавця. Я рідко обираю по IBAN платежах, я намагаюсь відправляти просто по номеру карти.
Тому, в принципі, тут умов ніяких таких немає. Від третіх лиць не приймаються, тобто аккаунт Binance на ваше ім'я, а карта чи якогось іншого друга, там, дружини, чоловіка і так далі. Тобто, якщо аккаунт Binance на вас, то і ви повинні із свого банківського рахунку відправляти. Це, знову ж таки, важливо, це по правилах так повинно бути. Тепер, якщо тут нас все влаштовує, ми далі пишемо 500 в гривнях, або можете написати, скільки тут у USDT, але раджу все-таки в гривнях писати, щоб ви потім з копійками не грались. І натискаєте «Купити USDT». І встановити спосіб оплати, якщо тут декілька банків. Все, обираємо, нас перекидає на сторінку оплати. А тепер, що ми повинні з вами зробити? Взяти реквізити цієї людини, ось тут вони, банківські реквізити, копіюємо їх, якщо тут, може їх тут не бути, а просто написано в чаті, карта в чаті. То ми ось тут закриваємо жовте віконце, і в нас тут є чат. Тут можна ось написати повідомлення, типу пишемо «Привіт», там, якби в нас не було карти, то «Привіт, можна карту». А тут ось, ну, тобто можна зараз нічого не писати. Якщо ви бачите номер карти і бачите ім'я, тобто воно може ось тут бути, може бути там, де слово Монобанк, тут ім'я вказано іншої людини, третьої людини, то ви просто можете вже одразу відправляти конкретну ту суму, яку ви вказали, 500 гривень. І що? І, в принципі, так. Якщо пише, що в чаті, то ви пишете «Привіт, можна карту Монобанку». Ось тут в чаті пишете. І пишете, хто отримувач. Також бажано, щоб імена ці співпадали. І все, от ви тепер вже переходите до етапу, коли відправляєте по цих реквізитах цій людині 500 гривень. Тоді, коли ви оплатили, відправили, платіж пройшов тій людині, ви на Binance натискаєте саму важливу кнопку «Переказано, повідомити продавця». Бо якщо оцей час, ось 13 хвилин, от бачите, в жовтих квадратиках, сплине і ви не встигнете, ну тобто відправили гроші, але не встигли нажати «Переказано» або забули нажати, навіть якщо ви тут йому пишете в чаті, що я скинув, я квитанцію відправив, то все одно це не важливо. Тобто ви все одно потім втратите свої гроші, здебільшого, скоріш за все, якщо ви отут час пройшов, а ви не натиснули «Переказано», якщо ви відправили гроші. Квитанцію вже потім по факту скидаєте. І, до речі, ви перший раз, коли будете здійснювати цю угоду, то вам обов'язково потрібно буде завантажити квитанцію. Тобто я вже не перший раз, я вже сотні разів це робив, мені просто достатньо натиснути «Переказано», а вам потрібно буде потім підгрузити в плюсик, тут буде квадратик, плюсик, завантажити сюди квитанцію і натиснути, що я здійснив переказ, і поставити «Підтвердити». І все. І потім ви передасте вже естафету продавцю, можете вже чекати, коли він перевірить платіж і відправить вам USDT на ваш рахунок. Ну, в принципі, так. Тепер я ставлю на паузу, оплачую кошти і далі продовжимо.
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти. В принципі, все, я оплатив. Тепер натискаю «Переказано, повідомити продавця», і у вас ось тут буде такий плюсик, завантажить сюди квитанцію. В мене, в принципі, немає, бо я не перший раз це роблю, просто підтверджую оплату. Все є. Ну, от бачите, людина побачила оплату і каже, що нажміть «Оплачено». Тобто вона не може вам відпустити крипту, поки ви не натиснули «Переказано». Хоч наскільки це добросовісна б людина вам не була, але фізично не може вона цього зробити. Вона може відпустити вам крипту тільки тоді, коли ви от натиснули «Переказано», повідомити продавця. Це дуже важливо, ні в якому разі не забуваємо. Все, і от ми бачимо, людина вже одразу дуже швидко нам відправила 12 USDT, я придбав. Давайте ще також надішлю їй відгук, 5 зірок і надіслати. Все. Тепер, куди зайшли ці кошти? Оце дуже важливо, бо людина часто заходить на спот, а цих коштів там немає. Тому ми що робимо? Переходимо у активи, тобто у вас є унизу на телефоні гаманець, ви там переходите, або ось тут активи. І тут ми бачимо зліва стовпчик, є огляд. Огляд — це тобто по всіх гаманцях, де у вас знаходяться на сьогодні активи, і заходите на поповнення. Тобто ці кошти, вони зайшли через P2P на поповнення. Це дуже важливо. Тут давайте баланс, от я вам покажу, приховати активи менше 1 долару, і бачимо, що ці кошти сюди зайшли. Ви нічого не зможете придбати зараз, поки вони на поповненні. Для цього їх потрібно перекинути на спот. Як це зробити? У вас є три кнопки: депозит, зняття, переказ, так само і на телефоні. Тобто депозит — це тобто зробити, ну, тобто сюди вам на аккаунт Binance хтось по криптомережі, щоб поповнив ваш баланс, тобто, умовно, ваш товариш хоче вам по криптомережі відправити USDT-шки, або там біткоін, або ще щось. Оце депозит, поповнення вашого рахунку. Зняття — це тобто вивести, а переказ — це переказати між гаманцями, між оцими гаманцями, ось що в лівому боці. Тому ми тут натискаємо переказ, тут із поповнення на Fiat і Spot. Fiat Spot — це фізично ми купуємо без ніяких кредитів. Обираємо монету USDT, в нашому випадку все добре, і Max, і підтвердити. Все, тут кошти вже пішли, їх тут не буде, ми далі переходимо на спот, і ось тут вони у нас уже на споті. Це атом, у мене дохідність від депозиту щоденно нараховується. BNB — це я сплачую частково комісії, коли там щось купую. Ці монети от у мене лежать. Залишок все на Earn, тобто, щоб максимально отримати пасивний дохід до того моменту, поки ми, як інвестори, чекаємо, коли наші активи зростуть.
І ось ми бачимо USDT. Тобто все, вони прийшли сюди, і далі ви, коли хочете за них щось придбати, ви вже можете це зробити. Тепер переходите на торгівля і на спот. У вас на телефоні це внизу буде торгівля, і все, ви одразу вже попадете на торговий термінал. На телефоні навіть ще простіше, бо на комп'ютері, бачите, дуже багато такого всього, можна розгубитись перший раз. Ці всі вказівки ми закриваємо. Якщо ви з комп'ютера, то у вас ось тут пошук, якщо ви на телефоні, то ви просто на торгову пару BTC USDT або інша якась натискаєте, у вас буде там пошук. І давайте, от, наприклад, зараз, не знаю, придбаємо, ну, ще монету Atom ще придбаємо. У нас вона є на рахунку, і зараз ще допридбаємо Atom USDT. Бачимо 8,45 і обов'язково беремо в парі до USDT. Тобто у вас є USDT, ви хочете купити Atom. Тепер опускаєтесь униз, бо там пар багато з різними монетами і фіатовськими коштами. Тепер у вас є торгова панель купити і продати. Зараз нам потрібно купити. Обов'язково, щоб спот був не крос, не ізольований, це все до трейдингу, до кредитних плеч. Нам це не потрібно. Ми беремо спот, ліміт ми замінюємо на маркет, тобто купуємо по маркет ціні. Стоп-ліміт – це інші речі, теж там це нам не потрібно, нам потрібен маркет. Конкретно по ринку, по поточній ціні ми купуємо. Усього, тобто ви можете або продрукувати, написати вручну 12, або хочете, візьміть ось повзунком на 100%. І купівля Atom. І тут, наскільки я знаю, менше 10 доларів ви не придбаєте, не зробите ордер, а можна тільки конвертувати невеликі баланси у монету BNB. Отже, 12 доларів, все окей. Натискаємо купівля Atom, все, market order заповнено. Все, ми з вами придбали, ось доступно бачимо 0 USDT ось тут. Тепер ми що робимо? Знову переходимо на гаманець на спот. І тут ми вже з вами побачимо, що придбали монети Атома. Ось 14,90. У мене було 2 долари. Ну і все. Далі їх, до речі, можна ще покласти на Earn. Тобто ось тут є Earn. У мене всі атоми монети лежать на Earn. Тут обираєте Simple Earn, безстрокові фіксовані. Це для того, щоб ваші кошти генерували прибуток. Підписатись, там обираєте термін, блокуєте їх там на скільки місяць, 2, 3, 4 місяці, це все обираєте період і все. Тобто ці кошти будуть на цей період заморожені і генерувати вам кожного дня пасивний дохід. Тому навіть на крипті можна формувати пасивний дохід. В принципі, це все те, що відноситься того, як почати взагалі зробити перший крок, яку біржу обрати, як завести туди кошти і як скористуватись саме P2P обміном. Це найбільш популярний на сьогодні спосіб заведення коштів, раджу, користуйтесь. Якщо у вас є великі суми, ви не хочете їх світити, заводьте через фізичні обмінники в USDT, і, в принципі, такі варіанти в InvestCube ми також робили, якщо людина не хоче їх гнати через банківські свої рахунки. Нагадаю про InvestCube, якщо у вас є бажання сьогодні долучитись до моєї команди і під моїм управлінням інвестувати уже одразу професійно, дохідність прогнозована на цей 24 рік до кінця року приблизно X3, X4, ну, можливо, навіть і більше, але я орієнтую на менший кращий результат. Тому, якщо є бажання, долучайтесь. Можливість, в принципі, така на сьогодні ще є, умови більш ніж доступні. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на телеграм-канал, де я даю безкоштовні рекомендації і аналітику по різним активам. Інколи показую, що я на сьогодні інвестую, продовжую це робити. І також переходьте в Інстаграм, там я показую своє щоденне життя. До нових зустрічей, бувайте!